Доброго дня, діти! Сьогоднішня тема нашого уроку – ділення числа на рівне йому число, розв'язування задач вивчених видів. Усміхніться. Для того, щоб впоратися на уроці із завданнями, будьте старанними, дружними, тому налаштуємося на роботу. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Побажайте в думках своїм однокласникам успіхів! Сьогодні на уроці ми повторимо правило ділення числа на 1, на рівне йому число, нуля на число. А зараз, будь ласка, приготуйтеся до усного рахунку. 6 помножити на 8, 7 помножити на 1, 4 помножити на 0, 4 помножити на 9, 8 помножити на 8, 0 помножити на 3. Давайте перевіримо. 6 помножити на 8 дорівнює 48. 7 помножити на 1 дорівнює 7. 4 помножити на 0 дорівнює 0. 4 помножити на 9 дорівнює 36. 8 помножити на 8 дорівнює 64. 0 помножити на 3 дорівнює 0.
А тепер потрібно обчистити ланцюжок виразів і дізнаємося, у скільки разів сова бачить у темряві краще за людину. 240 поділити на 10 дорівнює 24. 24 поділити на 6 дорівнює 4. 4 помножити на 5 дорівнює 20. 20 поділити на 10 дорівнює 2. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 4 помножити на 0 дорівнює 0. 0 додати 100 дорівнює 100. Зробимо висновок. Сова бачить у 100 разів краще за людину у темряві. Повторимо правила. Чому дорівнюють частки? А поділити на 1, 0 поділити на А. А поділити на 1 дорівнює А. Поділивши число на 1, у частці дістанемо те саме число. 0 поділити на А дорівнює 0. Поділивши 0 на будь-яке число, відмінне від 0, у частці дістанемо 0. А сьогодні наша тема ділення числа на рівне йому число. І ми ознайомимося з правилом. Поділивши число на рівне йому число, у частці дістанемо 1. А розділити на А дорівнює 1. Поділивши число на рівне йому число, у частці дістанемо 1. Наведемо приклади. 33 поділити на 33 дорівнює 1. 17 поділити на 17 дорівнює 1. 8 поділити на 8 дорівнює 1. 5 поділити на 5 дорівнює 1. 9 поділити на 9 дорівнює 1. Повторимо ще раз правило. Поділивши число на рівне йому число, у частці дістанемо 1. А поділити на А дорівнює 1. Але запам'ятайте, на 0 ділити не можна. Наступне завдання – робота над задачею. Послухайте текст задачі. Софія купила 3 ручки по 8 гривень кожна. Скільки зошитів можна купити за ці самі гроші, якщо один зошит коштує 6 гривень? А тепер давайте складемо короткий запис до задачі.
Що нам відомо? Три ручки коштують по 8 гривень. Що потрібно знайти? Потрібно знайти, скільки зошитів можна купити за ці самі гроші, якщо один зошит коштує 6 гривень. Запишемо коротку умову до задачі. Три ручки по 8 гривень. Невідомо зошитів по 6 гривень. Розв'язання. Що спочатку потрібно дізнатися? Потрібно дізнатися, скільки коштують три ручки. Якою дією будемо виконувати першу дію? Дією множення. 3 помножити на 8 дорівнює 24 гривни. Заплатили за 3 ручки. А тепер ми можемо дізнатися, скільки зошитів можна купити за ці гроші. Так, потрібно суму, яку заплатили за ручки, поділити на суму вартості одного зошита. 24 поділити на 6 дорівнює 4 зошита. Можна купити. Запишемо відповідь. 4 зошита можна купити за 24 гривні. Ви дуже плідно попрацювали. Пора і відпочити. Встали рівно біля парт. Починаємо наш старт. Руки вгору, руки вниз. Подивились пильно скрізь. Головою покрутили. Потім разом всі присіли. Піднялись, понагинались і здоровими зостались. Продовжимо роботу над задачами. Послухайте, будь ласка, текст задачі. Кондитер розклав у 4 святкові коробки 8 кг печива, порівну кожну та 12 кг цукерок у дві коробки порівну. У скільки разів маса цукерок у коробці більша, ніж маса печива в коробці? Що відомо? Кондитер розклав у 4 святкові коробки 8 кг печива порівну кожну та 12 кг цукерок у дві коробки порівну. Що невідомо? У скільки разів маса цукерок у коробці більша, ніж маса печива в коробці?
Давайте складемо короткий запис задачі. У чотирьох коробках 8 кг печива. У двох коробках 12 кг цукерок. У скільки разів маса цукерок у коробці більша, ніж маса печива в коробці? Розв'язання. Що потрібно дізнатися першою дією? Потрібно знайти, скільки кілограмів печива в одній коробці. Якою дією будемо виконувати першу дію? Дію ділення. 8 поділити на 4 дорівнює 2 кілограма печива в одній коробці. Що потрібно дізнатися другою дією? Потрібно знайти, скільки кілограмів цукерок в одній коробці. Якою дією будемо розв'язувати другу дію? Дію ділення. 12 поділити на 2 дорівнює 6 кілограмів цукерок в одній коробці. А тепер ми можемо дати відповідь на запитання задачі. У скільки разів маса цукерок у коробці більше, ніж маса печива в коробці? Що потрібно дізнатися другою дією? Якою дією будемо розв'язувати третю дію? Дію ділення. 6 поділити на 2 дорівнює 3. У 3 рази маса цукерок у коробці більша. А давайте, діти, ми складемо з вами вираз. Дужку відкриваємо, 12 поділити на 2, дужку закриваємо, поділити, дужку відкриваємо, 8 поділити на 4, дужку закриваємо, дорівнює. У 3 рази маса цукерок у коробці більша. Запишемо з вами відповідь. У 3 рази маса цукерок у коробці більша, ніж маса печива в коробці. Переходимо до цікавого завдання. Розв'язування рівнянь. Як називаються числа при діленні? Ділене, дільник, частка. 9 поділити на х дорівнює 9. Що невідомо? Дільник. Як знайти дільник? Потрібно ділене поділити на частку. 9 поділити на х дорівнює 9. Х дорівнює 9 поділити на 9, х дорівнює 1. Перевіримо. 9 поділити на 1 дорівнює 9.
Наступне рівняння. Х поділити на 59 дорівнює 1. Що невідомо? Ділене. Як знайти ділене? Потрібно частку помножити на дільник. Х поділити на 59 дорівнює 1. Х дорівнює 1 помножити на 59. Х дорівнює 59. Перевіримо. 59 поділити на 59 дорівнює 1. Зверніть увагу на останнє рівняння. Х помножити на 190 дорівнює 190. Як називаються числа при множенні? Перший множник, другий множник, добуток. Що невідомо? Перший множник. Як знаходимо? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Х помножити на 190 дорівнює 190. Х дорівнює 190 поділити на 190, х дорівнює 1. Перевіримо. 1 помножити на 190 дорівнює 190. Яка ж тема сьогоднішнього уроку? Ділення числа на рівне йому число. Що дістаємо у частці при діленні будь-якого числа на це саме число? Повторимо правило. Поділивши число на рівне йому число, у частці дістанемо 1. Будь ласка, запишіть домашнє завдання. Сторінка 13, номер 60, 61. Вивчити і повторити правила. Дякую за увагу. До побачення!